Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Євген та Наталія Синельникови як продюсер та режисер разом задумують і втілюють в життя різні творчі проєкти. Раніше Євген працював ще як і ведучий, і з тревел-проєктом об'їздив більше ста країн світу. Наталія є продюсером і співзасновницею креативної агенції. І саме вона вигадала ідею записати «Як звучить Україна». Наталія розповіла про це чоловікові, і Євген загорівся. Пара разом працює, виховує дітей та, попри всі складнощі, випромінює щастя.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо!
Добрий ранок.
Але це так мило, коли наші гості заходять і кажуть, так, так, що тут є? Минулого разу ми їли начинку, яку готувала Люда.
Да, було смачно.
І це дуже, і це дуже круто.
Було смачно.
Це, знаєте, це як прийти в гості там, де ти вже був, і ти вже знаєш, о, тут затишно, тут можна.
Так. Да.
Да, тут буде смачно пахнути. Зараз поїмо, поснідаємо.
Так пахне смачно, так пахне, бачиш?
У нас тут є сальса з ревеня і з огірочків, а тут е, смачні запечені стегенця.
М.
Це буде Ігорю пізніше, бо у нас є головний наш їдун. Більше хочеться дізнатися про те, е, вже ж перший сезон закінчується е, проекту. Е, давайте трішки нагадаємо нашим глядачам, як це все було.
Мгм.
Для того, якщо раптом хтось не чув, не знає, то нехай зараз зверне на це увагу. З таким акцентом. Е, ми будемо на екрані показувати, а ви е, трішки е, розказуєте, як це було. Як ви обирали міста, куди ви їхали, куди визначали, що першим чи другим?
Добре. А, ми до початку війни ще в, в мирний час зняли Харків. Це була пілотна версія.
Угу.
І нам донор підтвердив цю ідею, і ми наступні п'ять міст обрали, ну я не знаю, як ми обрали. Режисер обирав.
Як обирали?
По цікавості, де цікаво, де є класні цікаві локації, ну, що...
Поціка-, по звукам.
Але, якщо чесно, ну, от Дніпро того разу, того року не змогли зняти, бо от планували приїхати, але от прям під, ну, за тиждень, мабуть, да, там сталося декілька...
Ми планували. Угу. За тиждень ми поміняли на Верховину.
Минулого року, минулого разу, коли ви приходили, це було там кілька місяців тому, ви е,
Угу.
Близько трьох.
демонстрували близько трьох, так, ви демонстрували якраз звуки лісу, України, лісових
Так, Карпати.
Верховина, так,
Угу.
Карпат, так.
так.
Е, вони суттєво різняться? От у вас дуже різняться?
Дуже, звісно, звісно. Е, взагалі, спочатку, коли ми планували, да, знімати, ну, десь було таке е, занепокоєння, що буде схоже.
Угу.
Бо там ті ж дороги, ті ресторани, ті супермаркети, звучать
Трамваї там і там.
Оце Карпати, я так розумію, так?
трамваї, звучать...
Так, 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 верховина.
Так, звучать однаково. Але насправді, коли ти от заглиблюєшся і шукаєш дивні, цікаві звуки, то Ну, це набір звуків різних, і в нас є геніальний композитор, який з них складає різну музику. І в нього встав, ну от в нього є талант зі звуків скласти їх так, що це не просто музика, а це прям ти чуєш одну, це Карпати. Коли ти дивишся їх, ти...
Є можливість нас послухати, от почути?
У нас є, ми насправді, у нас є новий епізод, це зараз Карпати, але
Ми ж ніколи, ми...
Да, це ексклюзив.
враховуючи, але враховуючи, що завтра День Києва, ви про це ексклюзив?
Вас, да.
Ні? Ви про, про інший ексклюзив.
Про інший ексклюзив, да.
Давайте тоді почнемо а, з, з нашого, з того, що я знаю, а потім ви свій секрет відкриєте.
Добре.
Завтра ж День Києва.
Так.
І, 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 дуже, і дуже хочеться відчути, почути, як звучить Київ.
Так, не знаю.
І з чим він у вас асоціюється? Ой.
У мене з метро. От чесно, я не київлянка, я приїхала студенткою. Перше, що для мене Київ був, це метро і запах каштанів. Якби я могла ще передати запах Києва, для мене це був запах каштанів, а звук – це метро.
А в мене асоціюється з евакуаторами.
Я думаю, що у Жені багато історій з цим пов'язано.
Ну, не так, що багато, але є, да.
Як звучить евакуатор? І,
Да?
Дорого! Да, да, дорого, дорого, да, браво.
Так давайте послухаємо. Давайте зараз, давайте послухаємо.
як тьохкає серце.
Давайте послухаємо Київ. От як звучить Київ?
Угу. Осені?
Так.
Клас. Восени
Угу.
Ми знімали, так.
знімалося все, але в серденьку евакуатор залишився назавжди.
Але, але він військовий Львів, Київ.
Вже військовий, да, вже
Вже військове.
Тобто це сучасний Київ, це
військовий.
Так.
Сучасний, сучасний Київ,
тогочасний Київ. Це
Так.
да.
не Київ, там, умовно кажучи, до війни.
Ні.
Тому що я от почув тут ці нотки, які я чув кожного разу, коли ми виходили на роботу, там, чи просто виходили з будинку, чи виходили з роботи, оці всі голоси, оці всі звуки такі, ну вони насторожливі дуже.
Ні, це...
Ну, вже насправді не такий військовий. Зараз Київ потрошку повертається до минулого життя. Ну, не можна сказати, що до минулого життя, але більш пристосовується вже до життя такого. Вже є і машини, вже є і натовпи людей, вже і кав'ярні
Угу.
Музика почала лунати.
працюють, музика почала
Життєвий, да. Вулична.
Раніше не
лунати, да.
Але, Женя, скрежет,
було. Скрежет,
Скрежет, да.
він, ну, він вертає, він, він на все життя залишиться.
скрежет.
Цей скрежет
Ми,
Це правда, це
залишиться на все життя.
ми зараз думаємо над другим сезоном, ну, от і плануємо
правда, да.
Угу.
міста зараз другого сезону. А, у нас буде більше акцент, ми хочемо схід спробувати все-таки.
Угу.
А то, за що ми боремось?
Показати, за що борються наші хлопці, да? Що вони відвоюють, як звучить Та земля, як, за яку ми боремось.
Зброя.
Угу.
Зброю поки що не можна, ну, але ми у нас є, як звучить З С У. Ми ще хочемо, щоб ті люди, які змушені були виїхати з тих же, з Дніпра, з Херсону на Західну Україну, почули ті голоса, ті звуки своєї.
Могли повернутися.
Ну, у нас другий сезон. Ми...
Ну, я взагалі планую Ялта, Донецьк, от що сезон, що ми повернули,
Вся Україна. Севастополь.
Фантастичний план.
да.
А, а ви
Як воно...
Нехай весь все це чує.
принесли сьогодні нам щось, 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 щось нове.
А принесли, принесли Харків.
Да.
О.
Харків за три місяці війни.
Це, це то, що знімалось до війни, за три місяці до війни. Це як звучить саме от мирний Харків, як він звучав, да, до цього всього.
Угу.
У вас були сумніви показувати це чи ні?
Не буду матюкатись. Ні.
Ні.
Ні, ми будемо його показувати. У нас вийде ефір на Укрютубі повний.
Ні.
А це у вас такий ексклюзив сьогодні, так.
Це, це пілот. Да? У нас є п'ять повноцінних випусків, а це пілотний випуск.
Угу.
Він не такий. Там були ще спроби, як воно е, до чого.
Можна подивитися його?
Давайте смакувати.
Е, єдине, єдине, за що хочу вибачитись, вибачитись, він був знятий ще на російською мовою. Але тут вже ми дублюємо, тому він зараз буде трішки як в кіно.
Да. Дублюємо. Ну, це кліп. Це ж кліп.
Ну це кліп, да.
Давайте. Давайте.
Давайте послухаємо та оцінимо, як звучить Харків.
Ноль пять семь, я как рыба в воде, посреди любимого города. Так много лирики, так много рынков, по факту тут пули рыбана. И заряжаю свой комбайн, забираю пушки, так что накрывает даже тех, кто не слышит. Мой город, мой флоу, мой стиль, мэн никогда не был доступен ваших радиовышек. По всему найдешь, что будет лучше. Верю сигналу терпимки, что ищет путь заблудший. Забудь дороги, да на пути, отдай свои мысли искусству. Не думай про кэш, не думай про славу, ты просто почувствуй.
Це, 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 це неймовірно.
Шикарно. Це шикарно. Це просто дуже гарно.
Випуск вийде на Укрютубі. Ще, ще дату ми не знаємо, але
Це Харків.
Це Харків, да.
ми, да, це Харків, так.
Там про Салтівку, там про мирне життя, про університет, про студентів,
Про Салтівку великий шмат, там. Угу.
Талановиту, красиву молодь.
да, про ну, зовсім інше життя.
Да, так, так, так.
Зараз от ми нещодавно приїжджали в Харків знімати вже от сталеве місто, да, і, і то, що було, і то, що зараз от ми показуємо, воно так,
Ми хочемо, да,
Дисонсує.
да, да.
сюди.
Це зр...
І якщо раніше, да, от коли ми монтували пілот, ну люди йдуть, ну йдуть, люди йдуть, ну звичайне життя, то зараз це звичайне життя виглядає зовсім по-інакше, сприймається ти.
Угу. Це яскраве минуле, да.
Ви приходили на початок три місяці тому, ми говорили, що буде такий проект. Зараз він вийшов. Як глядач зреагував? Ви взагалі...
А, очікування були неймовірні, і ми, я навіть плакала, тому що ми не очікували, що так люди почнуть відгукуватися в коментарях і просити нас, і дякувати.
Для мене головне, коли пишуть, що я дивився зі своїми дітьми, і
Ще, ще.
Так.
він, і вони кажуть, я хочу бути як він, я хочу займатися музикою, я хочу грати на,
Я хочу на сопілці навчитися. Да.
Круто.
на якійсь сопільці.
Це нам... Угу.
Ну, тобто це найголовніше. Mm-hmm. Да? То, що там є враження у людей, як вони mm-hmm. послухали своє місто, це одне. А те, що ми вплинули на, от, на майбутнє наше, да,
Угу.
Це натхнення.
Щоб їх побачили, да.
зарядили людей, щоб вони займалися музикою, творчістю, це нереально круто, ну, як на
Угу.
Ой,
мене.
Клас.
нехай це буде ваше відштовхуюче натхнення. Завтра День Києва. Я не знаю, які у вас плани, але я дуже хочу, щоб це, щоб сьогодні у вас було точно святковий настрій. Ми готували е, святкову страву з ревенем.
О, чудово.
М, е, я сподіваюся, що ви всі м'ясоїдні. Е,
Да.
Я буду риба.
у нас тут є ще один.
Ні, м'ясо буде чоловік.
Чоловік.
Все чоловіку.
Я до чоловіка, все до чоловіка, ми прийдемо до чоловіка.
Е, Є ще один варіант з маринованим ревенем. Це готували наші колеги Неля та
А я буду.
Добре, дякую.
Єгор. Можна куштувати.
Маленький.
Тут сальса.
І зараз все це добро.
Просто вдихни аромат.
Ага.
А, зараз ось наші колеги. Ага. Ось наші колеги, ви якраз, вони якраз маринують ревінь, який будемо зараз пробувати.
Ага.
Передали нам у спадок для того, щоб ми могли
О, дякую.
І ми, ми маємо якраз влаштувати ту дегустацію.
скуштувати.
Ігор, давай. Ну, кажи.
Єгор, це дуже здорово.
Єгор кулінар?
Кулінар, сильний кулінар.
О, а пахне смачно, пахне компотом.
А можна спробувати?
Ти знаєш, так, можна
Так, можна
Можна спробувати?
спробувати. Воно
спробувати, пахне там ще й корицею.
Ну що, Ігор, може, можна сказати, ти зміг
він, він не кислий, він не кислий.
Котик, ти будеш?
продати це.
Він не кислий.
Е, ні, в мене це є, да.
Ну що, завтра на вас чекають отакий, знаєте,
Ммм.
Да?
наповнений,
Непогано.
Да, дуже непогано.
активний ефір, тому що нас буде не троє, нас буде більше.
Ну,
Ще буде а, наші колеги Руся і Люда. Вони будуть включатися з вулиць Києва, так як ми разом будемо з вами віддавати шану Києву, святкувати День Києва, розповідати історії корінних киян.
угу.
Це буде надзвичайно.
Завтра виходить, крафтові мандри виходять.
Пишіть, звичайно, і свої історії нам в Інстаграм. Давайте об'єднаємось великою нашою телевізійною родиною, щоб провести світло яскраво цей день. А ми смакуємо.
Да?
Да.
До
Тож, побачимо завтра о
Можна я ще?
завтра, до завтра.
сьомій. Па-па.
Ням-ням.
Це теж прикольно.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траси назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.